Вітаю, шановні! У нас тестування оперативної пам'яті за допомогою програми MemTest. І так, щоб протестувати пам'ять, нам потрібно створити U S B завантажувач, а перед цим встановити програму MemTest шістдесят чотири або вісімдесят шість. Тепер нам потрібно зайти в BIOS і поставити нашу флешку першої в Boot Priority. Зберігаємо зміни та перезавантажуємо наш комп'ютер. Після запуску комп'ютеру у нас відразу починається тестування нашої оперативної пам'яті за допомогою нашої програми. Всього в нашому тесті чотири етапи, в кожному з яких буде тринадцять тестів. Тестування може зайняти близько трьох годин. Бачимо результати нашого тесту. Можемо знайти кількість помилок під час кожного тесту.